Основною метою законопроекту є покриття найбільш важливих для нас сьогодні видатків – це видатки на сектор безпеки і оборони. Загально збільшена сума видатків трохи більше, ніж на чотириста дванадцять мільярдів гривень. Із них сто п'ятнадцять мільярдів – це грошове забезпечення для наших військовослужбовців, і двісті шістнадцять мільярдів – це кошти, які будуть спрямовані на закупівлю та виробництво озброєння та дронів.
Звідки братимуть додаткові кошти?
Основні два джерела, власне, на які ми розраховуємо. Перше, найбільше джерело – це саме запозичення на внутрішньому ринку. І друге джерело – це збільшення податкових надходжень, тобто позапланове збільшення податкових надходжень. Тобто це два ключових найбільших джерела.